Так, урок технологій, дизайн технологій. Працюємо з папером. Отже, техніка безпеки при роботі з папером на уроках, так? Робоче місце підготовлене. Коли ми говоримо, ми е, слухаємо, що вам кажуть, і слухаємо.
Забороняється працювати несправними е, чи тупими інструментами.
Точка, підожди, котик, підожди, котик, я йду своїм цим, так? Далі використовуємо лише інструмент лише за призначенням, тобто якщо це ножиці, то ними ніхто не малює, вони не грається.
І не граються.
І якщо інструмент несправний, ним також не працюють.
Є.
Відгадайте загадку. Білий-білий, наче
Білий, білий, наче сніг, рук, рук немає, немає ніга.
Білий, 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 білий сніг.
Не людина і не звір, а зовуть його Тупик.
Руки нема, немає,
Папір.
папір. А зовуть його папір.
не людина.
Ми говоримо з вами про папір сьогодні. Так? Все, що ми знаємо. Скажіть, будь ласка, навіщо людям папір? Для чого?
Щоб писати.
Щоб писати.
Е, Наприклад, якщо у вас є принтер, е, можна на ньому напечатати текст на папірі.
Надрукувати, хорошо. Писати, друкувати, ще для чого?
Малювати.
Читати.
Малювати, читати книжки використовується папір. Так, ще де папір у нас є з вами? Та навколо, ось подивіться навколо себе.
Папір делают из дерева.
Ви багато знаходите паперових виробів?
Так, в мене розклад із паперу.
Так.
Та, розклад, книжки, шпалери на, на, на стінах, так, календарі. Ну все, навколо нас дуже,
Я календарі в мене із картона.
У мене календар дерев'яний.
дуже багато, да, дуже багато ми використовуємо папера.
Не,
Навколо нас дуже багато паперових виробів. Отже, папір – один з найважливіших винаходів людства. Він став необхідною річчю для нас. Е, який шлях проходить папір від дерева до книжки? Ви знаєте, який шлях проходить папір від
Куча.
Ні.
дерева до книжки?
А, ні.
Ні, сьогодні, сьогодні переглянемо
Да.
Ну, я знаю, що він зроблений із дерева.
це. Переглянемо.
О, фіксики.
Квіти поливаєш?
Ні, Дім Дімич.
Ні, Нолику, я твір пишу.
Як це?
Я это знаю. Я эту серию видел.
Нам задали твір на тему, як я бережу природу.
Є у вас?
Тільки писати треба правду.
Так. Так.
Да.
От я й пишу правду. Поливаю рослини. М, хм-хм. О!
М.
Козачечко! Козачечко, ходи но сюди. Стій!
Эту собаку не могу поймать маленькую.
Попалася!
Навіщо вона тобі?
Я її за вухом почешу і напишу: піклуюся про тварин.
Ага, піклуюсь.
Я теж хочу берегти природу.
Тоді придумай іще що-небудь.
А ще можна менше дихати і берегти повітря.
Нолику, ти геній! Все, починаємо берегти повітря. Три, чотири.
И долго они продержатся.
Люди все більше втручаються у природу і знищують її багатства. Вони видобувають із землі руду і нафту, вирубують ліси, забруднюють повітря і воду. І все це для того, щоб забезпечити себе їжею і всілякими речами. І прикро ж, що ж ніяк не все, що люди виробляють, їм по-справжньому потрібно. Часом куплять річ і викинуть майже нову. А скільки їжі псується через те, що її купили і не з'їли. Загалом, якщо хочете допомогти природі, не купуйте те, що вам не потрібно, і дбайливо ставтеся до того, що купили. І будьте певні, ми, фіксики, зробимо все, щоб ваші речі слугували вам якомога довше.
Сейчас уже посинеет кто-то.
Ох.
Фух, все. Можна писати.
Еге ж, пиши. Економлю повітря. сорок секунд не дихав.
Що там шумить? Ха! Це я забув кран закрити, коли воду для квітів набирав.
Вот, уже одно правило нарушено.
Дім Дімичу, а ти ж щойно зберіг воду, котрої на землі не вистачає.
Скільки води
Точно, це хороша справа. Запишемо.
Привіт! Що робите? Ми тут з Дім Дімичем твір пишемо, як він береже природу.
Ага, я вже написав, що поливаю квіти, піклуюся про тварин, економлю чисте повітря і ще про те, що бережу морквинку і ніколи її не їм, особливо в супі.
От морквинка тут взагалі не в тему.
Ти впевнена?
Просто он заглючит. Еще одно правило.
Ти навіщо аркуш порвав?
Сама ж сказала, морквинка не годиться. Переписуватиму.
я у них є.
Ех, не бережеш ти природу.
Що? Та я увесь день тільки цим і займаюся.
Ні. Ти не економиш папір, отже ти не бережеш дерева.
А до чого тут дерева?
А до того, що папір роблять із них.
Спочатку дерева рубають, потім розпилюють на частини і подрібнюють на тріски. Ці тріски заливають водою, додають туди усіляку хімію і гарненько перемішують. Виходить рідка клейка маса. Її спочатку підсушують, а потім за допомогою обертальних барабанів розкочують у тонкі аркуші. Так і виходить папір. І заради цього паперу доводиться весь час рубати ліси.
Я эту серию смотрел уже э, раз сто.
Між іншим, якщо кожен житель землі заощадить хоча б по аркушу, ми врятуємо аж мільйон дерев.
Ого!
Ну, який ти зможеш зробити висновок із моєї розповіді?
А такий, я тепер твір взагалі не писатиму.
Чому?
Чому? Аби зекономити папір і зберегти дерева. Ось.
<laughs>
Ну, Дім Дімичу, поважаю.
Твір можна усно розказати.
Ой.
Гений. Как э, не делать домашние задания?
Так, допомогло, так? Допомогло.
Але твір можна було б вивчити і самим розповісти усно.
Так, твір м, писати треба. Так, якщо задали, то твір писати треба. Але ж як? Отже, ми сьогодні ще переглянемо одне відео, як виготовляють папір з деревини, так? Здебільшого це подрібнюють і деревину і далі о, заливають.
Тобто ось це зараз в мене в руках це дерево.
І так далі. Отже, ось так виглядає папір під мікроскопом.
Я это.
Я вам сказала взяти собі будь-який папір. Ви взяли, приготували будь-який папір.
Ось.
Да?
Так.
Скажіть, будь ласка, коли ви розглядаєте один аркуш паперу, ну, я візьму ось такий стікер. Цей. Коли ви розглядаєте аркуш паперу,
Ну, я вижу, я глазами вижу, что тут какие-то такие маленькие крошки такие какие-то.
маленькі крошки. Але ось під мікроскопом, якби ми його розглянули, ви б побачили б ось так виглядає папір під мікроскопом. Зовсім на папір не схоже.
Ох, какой страшный.
Так.
Так? Тобто ми можемо сказати, що під мікроскопом ми бачимо ці волокна, але вони настільки подріблені, що ми його в папері навіть не відчуваємо.
Я бачу,
Коли, коли ми його...
можна сказати.
А ну, кажи.
Е, я бачу на своєму папірі е, узори від дерева.
Так, тобто так, побачимо на своєму папері узори. Ну, добре. Отже, для довідки, щоб врятувати
Я коли дивлюсь на е, що коли світ е, листочок до лампи, то там видно затемнення.
затемнення, видно якісь волокна, да?
Да.
Якщо побачите листочок паперу, ви побачите якісь затемнення.
Так.
Отже, щоб врятувати одне дерево від вирубки, потрібно зібрати вісімдесят кілограмів макулатури. Тобто ось таким способом можна е, берегти природу і економити папір.
папір реально виготовляти не тільки з деревини, а й із вторинної сировини. Це макулатура. Тому макулатуру треба здавати в пункти прийому, і вона йде знову на переробку.
Можна мені, будь ласка, сказати?
Кажи.
Лучше хай дерев'я самі себе спасають. вісімдесят кілограмів макулатури по селу збирати.
Тому вона у кожного вдома є макулатура. Так, можна збирати, можна здавати.
<laughs> Хай лучше деревья сами.
Є, да, є е, місця, де приймають макулатуру.
По селу бегать и собирать восемьдесят килограмм макулатуры.
Так, було колись таке, бігали, збирали по селу, але зараз у нас не та ситуація, але ж ви можете вдома в себе не викидайте ті використані зошити, використані альбоми, які ви використали вже, а збирати їх і далі здавати. А, скажіть, будь ласка, а от тепер до підручника, на сторінці сто двадцять. У вас в підручнику е, зверху фото два, да, розглянь малюнок два.
Він дивиться в цей, він дивиться в трубу там вид.
Розкажіть, де види паперу. Перший вид папі-, паперу. У мене на екрані не буде цього. Далі підручник. Писальний папер.
Писальний.
Для чого він?
Е, Щоб відправляти комусь листи можна там.
Е, А де ця сторінка?
Так, тобто для тих, що для листів. сто двадцять підручник.
сто двадцять сторінка в Є Д С.
Я Д С, сторінка сто двадцять. Писальний папір для написання. Так, у нас іде, він іде.
А, ось
Далі, друкарський.
Друкувальний.
друкувальний.
Друкарський, друкарський, не друкувальний. Друкарський, де використовують?
Щоб друкувати на
Малювати, писати, що завгодно.
Книжки, так, це книжки, ваші книжки, підручники, це все друкарський папір. Газетний.
Е, Там, де пишуть газети.
Ну, це газета, звичайна газета, і це газетний папір.
Ну так.
Картон.
Картон.
Знайомі всі вам?
Це...
Це також в підручниках у вас ваші ось ці палітурочки, так?
Да.
Це також ка-, це картон. Ящики з пошти та будь-які. Далі. А, обгортковий.
Е, можна п- е, подарок якийсь, пакунок, що завгодно. Е, Упакувати, коротше.
Так, тобто це пак-, пакувальний пакір, папір для упаковки різнокольорові, вони зазвичай. Гофрований.
Е, я не знаю, що це.
Зустрічали гофрований? Ящики, е, паперові ящики з... Та, господі, паперові ящики з гуманітаркою. Бачили їх?
А, так.
Да, подивіться всередину, от він склеєний, але всередині знаходиться ось такий гофрований.
В мене під ялинкою стоять іскусственні подарки. Це типу вони із картону і е, того.
Гофрованого паперу. Тут всі ящики паперові, оці, що для почти, ті, що м, упаковують телевізори, холодильники, вони всі роблять з го-, з гофрованого паперу.
Да.
Шпалерний, який це?
Е, шпалери. Ну, це
Пере-
Так, це шпал.
все.
Да, оце наші шпалери. І кольоровий, де використовують о, звичайний кольоровий папір.
Це просто обичний кольоровий папір.
Я робота.
Але ж, але ж ми також знаємо, що кольоровий папір також може бути різним. Так? Може бути.
Як нам визначити, який у нас лист?
Як, якщо, якщо у вас А чотири, звичайний білий, то це є більше відноситься до м, друкарського, тому що ви на ньому можете щось
Писальний, друкувальний? У мене,
Значить, в мене друкарський.
роздрукувати.
у мене теж.
Да, ви можете роздрукувати. Я вважаю, що писальний – це зошити. Він більш тонкіший. Так, от звичайний зошит, в якому є розліновка, він, він тонкіший, чим ваш зошит, чим ваш вид паперу. Ну, то я так думаю, що це саме він.
Коли ми щось будемо вже робити?
А от тепер будемо робити, ми працюємо з вами з аплікацією.
Так.
А?
Я зупиню і я вам пропоную трошки іншу.
Ага.